Відносини між поляками та українцями ще з давнини залишалися важкими і часто переростали у криваві війни. Головною причиною цієї ворожнечі було питання про те, кому мають належати західноукраїнські землі. Але свого трагічного апогею ця боротьба за території сягнула у роки Другої світової війни, коли масове насильство було майже всюди. Польські патріоти, які втратили свою державу через окупацію Рейху та ес ер ес ер, тепер прагнули її відродження силою зброї у довоєнних кордонах. А це означало, що значна частина України мала знову повернутися під контроль Варшави, чого аж ніяк не бажали допустити воїни УПА. У цьому відео ми поговоримо про одну із найтрагічніших і водночас найскладніших сторінок у спільній історії українців і поляків – волинську трагедію та операцію «Вісла». Що спровокувало ці жахливі трагедії? Як крок за кроком наростав конфлікт і хто насправді у ньому винен? Основні причини конфліктів поляків та українців варто ще досліджувати із часів Русі чи Хмельниччини. Але сьогодні ми почнемо з подій, що відбулися після завершення Першої світової. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року між Польщею та більшовицькою Росією було укладено Ризький мирний договір, який офіційно завершив майже річне військове протистояння між цими державами. Цим договором поляки зраджували свої домовленості з Україною, У Ен Ер втратила власну незалежність, а наші землі були поділені між більшовицькою Росією та самою Польщею. Держава Юзефа Пілсудського зберігала контроль над Східною Галичиною та Західною Волинню, тобто територіями, в яких більшість становили саме українці. Попри те, що тут проживали і багато поляків, ці землі були історично саме українськими. Раніше вони входили до складу Русі, а згодом перейшли до Галицько-Волинського князівства. Тож логічно, що після поразки з У Ен Ер чимало українців вважало себе насильно окупованими. Але попри це наші предки змушені були пристосовуватись до нових реалій, які поступово переростали в систематичне приниження та нищення національної гідності. Особливо складною ситуація була в Галичині. Її територія до складу Польщі офіційно була передана Лігою націй у травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Але європейські політики вимагали вирішення українського питання, а саме надання нам автономії. Попри усі застереження, Варшава знехтувала цими зобов'язаннями. Вже впродовж тисяча дев'ятсот двадцятих років з метою остаточного придушення українського визвольного руху сюди почали переселяти польських колоністів. Серед них, до речі, було багато військових і ветеранів, що стало частиною державної політики полонізації. Останнім дарували землі як винагороду за героїзм у Першій світовій війні, а також за боротьбу проти українців та більшовиків.
Окрім цього, така політика польської влади була одним із методів, щоб підкорити західноукраїнські території. Наші селяни або втрачали свої земельні наділи, або були змушені їх серйозно скорочувати, поступаючись польським переселенцям, які мали захист держави. Така ситуація призводила до різкого погіршення умов життя. Через брак землі цілі українські родини не могли прогодувати себе. Більше того, поряд із колонізацією Варшава значно обмежила використання української мови в освіті, запровадивши двомовні школи. Це було ще одним викликом українцям, які тепер не могли навіть вільно навчатися рідною мовою у власному домі. Ще більшого удару було нанесено по релігійній сфері, оскільки поляки почали силоміць закривати православні храми і насаджувати католицьку віру. Зважаючи на ці дії Варшави, галичани поступово перейшли до боротьби із польським режимом. Усе активніше відбувалися збройні напади на помешкання польських колоністів, підпали, руйнування комунікацій, знищення майна і продовольства. Зрештою, це викликало жорстоку відповідь уряду на чолі із Юзефом Пілсудським, яка по суті була каральною операцією із численними злочинами. Вона була проведена восени тисяча дев'ятсот тридцятого року і увійшла в історію під назвою «пацифікація» або «умиротворення». Ця так звана пацифікація була жорстокою репресивною операцією. Під час неї польські війська та поліція оточували українські села, здійснювали обшуки, арешти, вбивства, нищили культурні установи, бібліотеки, читальні, а іноді і храми. Ціль була одна – придушити будь-який прояв українського національного духу. Всі арештовані українці піддавалися постійним тортурам і насильству, їх могли карати лише за приналежність до українського народу. Раніше достатньо було здобути одну освіту, щоб побудувати кар'єру на все життя. Але сьогодні світ змінюється настільки швидко, що ті, хто не вчаться новому, ризикують втратити усе. Проте хороша новина полягає в тому, що тепер навчатися легко, як ніколи. Центр сучасних професій GoIT допомагає зробити перший крок до нової кар'єри абсолютно безкоштовно. І ми хочемо порекомендувати один з їхніх найпопулярніших безкоштовних інтенсивів – міні-курс із дата-аналітики. Ця професія одна із найперспективніших і найоплачуваніших у світі. Вона буде актуальною навіть за швидкого розвитку ШАІ, адже дата-аналітики потрібні скрізь – від ай ті і фінансів до енергетики, медицини та навіть зе ес у. На курсі студенти працюють із реальними даними разом із досвідченим ментором із Канади. А за старанність ще й отримують приємні бонуси. Це ідеальна можливість спробувати нову сферу без ризику. Усе, що потрібно, це ваш час і готовність до змін. Реєструйтеся за посиланням в описі під відео і відкривайте для себе нові можливості вже сьогодні.
Більшість наших предків переводили до спеціальних концентраційних таборів, зокрема в Березі Калтузькій та Білих Сарнах, де люди часто утримувалися без жодного судового вироку. Через жахливі умови, а саме холод, голод і нестачу медичної допомоги, близько двадцяти тисяч в'язнів загинули. Ці втрати стали моторошним символом польської репресивної політики проти українського населення і лише посилили взаємну ворожнечу між двома народами. На фоні насильницької політики Варшави на окупованих українських землях свою діяльність розгорнули національне підпілля в особі агентів таємної української військової організації. Вона виникла ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році на чолі із колишнім полковником армії У Ен Ер Євгеном Коновальцем. Її керівники поставили велику ціль – відродити незалежну Україну. Найбільш сприятливі умови для початку боротьби виявилися саме на Заході, оскільки ненависть більшості населення до Варшави тільки зростала. Вже впродовж тисяча дев'ятсот двадцятих років члени УВО почали здійснювати збройні акції проти представників польської адміністрації, а також українців-колаборантів. Попри зусилля польських спецслужб придушити опір, діяльність підпілля лише посилювалася. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році УВО була реорганізована в Організацію українських націоналістів, і вона стала ще радикальнішою у своїй боротьбі. На західноукраїнських землях мережу оун очолював Степан Бандера. Він був молодим, відважним і принциповим діячем, який зумів згуртувати підпілля та завдати серйозного удару по польській владі. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році націоналісти помстилися полякам за пацифікацію та насильства, ліквідувавши міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Подібні замахи і вбивства представників польської влади, а також колаборантів, тривали аж до падіння польської державності у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ситуація на Волині значно відрізнялася від Галицької із її масивними репресіями проти корінного населення. Тут до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років зберігалося відносно мирне співіснування між українцями та поляками. Таке становище великою мірою було заслугою політики місцевого воєводи Генрика Юзевського, колишнього діяча У Ен Ер, який проводив так званий Волинський експеримент. Цей план передбачав підтримку української культури, мови, освіти та навіть призначення українців на адміністративні посади. Його метою було залучити місцеве населення до співпраці із польською державою, а також забезпечити їхню мирну інтеграцію. Однак у Варшаві дедалі більше сумнівалися в ефективності цієї м'якої політики. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Юзевського відкликали з посади, і вже незабаром на Волині розгорнулися репресії, схожі на ті, що раніше пережили галичани.
Таким чином, ще до початку Другої світової війни українці західних земель сповна відчули на собі, як польська влада ставиться до їхньої національної ідентичності. І, як не дивно, саме найбільш спокійна Волинь невдовзі стане епіцентром кривавих вбивств обох націй, чому якраз і посприяла багаторічна репресивна політика Варшави. Після початку Другої світової війни у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Польська республіка опинилася між двома ворожими державами, а саме Німеччиною та ес ер ес ер. Їм знадобилося лише півтора місяці для того, щоб повністю стерти незалежну Польщу із карти Європи. Варшавський уряд евакуювався спершу до Франції, а коли і вона впала під ударами Гітлера, перебрався до Лондона. Звідти він почав активно розвивати мережу підпільного руху на окупованих польських землях, яка мала боротися за відродження держави. Перші повстанські загони з'явилися ще восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Вони діяли також і на українських землях, але тут вже панувала радянська влада, чиї спецслужби дуже ефективно боролися з будь-якими проявами підпілля. Зважаючи на це, польський рух опору спершу не мав сприятливих можливостей для розвитку в Україні. Їх, зрештою, не мали і діячі оун. Українські повстанці бачили реальну нагоду для відродження української держави тільки у випадку війни між Німеччиною та ес ер ес ер. Поляки теж дійшли до висновку, що у випадку війни Німеччини проти совєтів відродити вільну Польщу буде найлегше. Тож, коли у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер атакував Радянський Союз, польські та українські визвольні рухи перейшли до активних дій. Однак вже зовсім скоро українці зрозуміли, що Третій рейх не збирався дозволяти створення жодних форм української державності, навіть залежних від себе. Після невдалої спроби проголошення незалежності України у Львові, німецькі окупанти розгорнули проти націоналістів репресивну кампанію. Розуміючи, що поки що достатньо слабкий рух опору не зможе вистояти проти могутнього карального апарату Рейху, керівництво наказало перейти до глибокого підпілля. З цього моменту українські борці за незалежність почали накопичувати сили і чекати вигідного часу для здійснення великого повстання. А тим часом польські підпільники взялися поширювати свій вплив на Галичину та Волинь, намагаючись витісняти звідти німецьку адміністрацію. З плином часу активність поляків на цих землях почала серйозно хвилювати керівництво оун під проводом Степана Бандери. Це, а також насильство німців над мирними мешканцями, зрештою і призвело до того, що був відданий наказ на створення повстанських загонів. Перші з них з'явилися на Волині весною тисяча дев'ятсот сорок другого року, а до кінця року оформилися у досить організовану підпільну збройну мережу. Вона отримала назву Української повстанської армії, бійці та командування якої спершу намагалися утвердитися на волинських теренах.
Зі свого боку, польський підпільний рух тоді представляла армія Крайова, яка була підпорядкована польському еміграційному уряду в Лондоні. Саме ці дві сили, які на початок тисяча дев'ятсот сорок третього року вже мали достатньо можливостей для ведення боротьби за свої інтереси, невдовзі зіткнуться у кривавій битві. Але варто відзначити, що представники обох рухів опору спершу намагалися домовитися про мир між собою і спільні дії проти німецьких окупантів. Однак, на жаль, їм не вдалося дійти до порозуміння, оскільки його умови виявилися несприйнятними як для поляків, так і для українців. Справа у тому, що армія Крайова, як і польський уряд, вели боротьбу за відновлення польської держави у кордонах тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто Східна Галичина і Західна Волинь мали знову стати польськими, як було до початку Другої світової війни. Українська повстанська армія та оун зі свого боку також не збиралися поступатися західними землями. Вони прагнули до відродження та побудови незалежної та соборної української держави, а Галичина та Волинь мали бути її невід'ємними частинами. Це було справедливою умовою, оскільки більшість населення становили саме українці. Для розуміння, українці складали близько шістдесят п'ять відсотків населення регіону, а поляки – тридцять відсотків. Свій поштовх до етнічного конфлікту здійснив і Третій рейх. Так, зокрема, на Холмщині гітлерівці створили цілі німецькі поселення, навколо яких поселяли українців в якості бар'єру від поляків. Останнім, звісно, не подобалася німецька присутність на територіях, тож рух опору намагався активно перешкоджати її збільшенню. Але для того, щоб дістатися до німецьких поселень, полякам необхідно було пройти через українські, а це було прямим шляхом до взаємного зіткнення. Перші сутички із польськими мешканцями почалися саме на Волині, однак хто саме натиснув спусковий гачок, досі невідомо. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року місцевий провід оун та загони упа розпочали активну боротьбу проти німецької адміністрації краю. Час для початку цих дій був обраний через невдачі німецької армії на фронті проти ес ер ес ер, що давало більші шанси на кінцевий успіх. Але керівництво українського підпілля на Галичині не підтримало своїх волинських колег, вважаючи, що ще не настав час для активних дій. В лютому, приблизно у дні, коли УПА здійснило першу атаку на німецький гарнізон у Володимирці, відбулася різанина у польській колонії Паросля, що знаходилася неподалік. Тоді було жорстоко вбито понад сотню цивільних поляків, а їхні домівки спалено. Самі вбивства відбувалися із застосуванням господарського знаряддя, зокрема сокир та кіс, що робило розправу надзвичайно моторошною і кривавою. Саме її сучасні польські історики вважають першою каральною акцією українців проти мирних поляків, яку нібито здійснила сотня УПА на чолі із Григорієм Перегіняком. Але насправді досі достеменно невідомо, хто саме є винуватцем цієї трагедії, оскільки не існує переконливих джерел або свідчень.
Це могли бути або радянські партизани, які в ті дні активно діяли у цьому районі, або звичайні озброєні селянські банди. Останні в умовах війни і беззаконня могли відкрито вчиняти воєнні злочини, тож цілком імовірно, що так вони помстилися за власні страждання. Перша розправа над польськими мешканцями, в якій таки брали участь українські повстанці, відбулася наприкінці квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вона мала місце у поселенні Янова Долина, де перебували значні поклади базальту. Там перебувала німецька залога, яка використовувала працю місцевих поляків для видобутку цього важливого природного ресурсу. В ніч із двадцять другого на двадцять третє квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року на селище було здійснено напад силами групи УПА під командуванням Івана Литвинчука на псевдодубовий, а також за участі озброєних селян. Основною метою операції було захоплення вибухових матеріалів та детонаторів, що використовувалися при копальних роботах і могли стати підпільникам у нагоді. Спершу упівці намагалися здобути їх мирним шляхом, але ця спроба зірвалася і тому було ухвалено рішення застосувати силу. Результатом стала жорстока трагедія. Було вбито понад шістсот людей, серед яких багато жінок і дітей. Переважна більшість з них померла у власних підвалах від дії чадного газу, оскільки їхні помешкання були підпалені українськими селянами. Серед убитих були і бійці допоміжної поліції, а також німецької залоги, що є свідченням не лише цілеспрямованого вбивства мирних людей. Але тим не менш, жертви серед цивільних були колосальними, а сам спосіб розправи надзвичайно варварським. Станом на сьогодні немає достатньо даних, які б стверджували, чи українські повстанці діяли згідно з власними рішеннями, чи мали вказівку від крайового командування. Варто відзначити, що на той час повстанські загони могли діяти і самостійно, тобто керуючись наказами лише своїх безпосередніх командирів. Достеменно відомо лише те, що центральне командування УПА ніколи не віддавало жодних офіційних розпоряджень на здійснення масових вбивств мирних поляків. Акція у Яновій долині, очевидно, була здійснена за ініціативою самого Івана Литвинчука, який не мав відповідних наказів згори. Попри це, ця акція стала переломним моментом, що спричинила подальше загострення конфлікту. У польських селах з'явилися озброєні загони самооборони, які зрештою почали атакувати українські села, вчиняючи не менш жорстокі розправи. Згодом у них були втягнуті польські загони підпільної армії Крайової, і тепер міжетнічна чистка набула масштабів справжньої війни. Особливо кривавими були дії селянських озброєних загонів, які атакували села із сокирами, косами та іншими гострими інструментами. Вони йшли на польських мешканців здебільшого, щоб помститися за минулі приниження. Жоден рух, ні український, ні польський, не мав повного контролю над такими групами, і це призвело до величезної кількості жертв серед цивільного населення.
Свого апогею війна сягнула літом тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли хвиля насильства охопила майже всю Волинь. Через те, що поляки в цьому регіоні становили меншість, масштаби їхніх атак були обмежені. Але на Холмщині та Підляшші ситуація була кардинально іншою. І цьому якраз сприяла велика кількість польських поселенців. Спираючись на свої більші сили, вони нападали на місцеві українські села і залишали лише гори трупів та випалені руїни. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року етнічний конфлікт перекинувся і на Галичину, але командування УПА намагалося взяти його під контроль. Зокрема, командувач Роман Шухевич віддав наказ спершу давати можливість мешканцям польських сіл покинути їх мирно, а не одразу застосовуючи зброю. Однак ця вказівка мала вплив лише у Галичині, тоді як на Волині крайове командування діяло здебільшого не за своєю власною ініціативою. Більше того, багато місцевих командирів УПА продовжували самостійно ухвалювати рішення і вирішувати долю поляків за особистим настроєм або бажанням. Тому нищення польських поселень, як і українських з іншого боку, не могло бути припинене, а продовжувало тривати, аж доки не змінилося становище на фронті. Показовою є трагедія українського села Сагринь на Холмщині, яке польські повстанські загони повністю винищили на початку березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Понад вісімсот мешканців, серед яких переважно жінки та діти, були по-звірячому замордовані, а помешкання цілковито спалені. Після завершення розправи польські повстанці розграбували руїни і винесли всі цінні речі, які вдалося знайти. Один із виконавців різанини Станіслав Басай незабаром потрапив у полон до бійців УПА і був розстріляний, а інший Зенон Яхимик був схоплений червоними. Починаючи з весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ситуація на західноукраїнських землях суттєво змінилася. Тоді тут з'явилися підрозділи Червоної армії та совєтські спецслужби, і саме їхніми руками Сталін почав наводити власні жорстокі порядки. ес ер ес ер не збирався передавати відродженій Польщі землі української Галичини та Волині і готувався відновлювати там свій тоталітарний режим. Зважаючи на це, міжетнічні чистки між українцями і поляками почали поступово йти на спад, оскільки обидва рухи опору тепер мали нові цілі. Тепер постало завдання зберегти свою мережу, людей, зв'язки і дочекатися подальшого розвитку подій. Москва зі свого боку не бажала бачити жодного повстанського руху, адже для режиму він становив велику небезпеку. Першими під удар потрапили українські повстанці, а згодом і поляки, чиї землі також поступово переходили під радянське панування. Але, на жаль, остаточно ворожнеча між підпільниками обох рухів не припинилася і ще досить тривалий час ще заявляла про себе. Загальна чисельність жертв подій на Волині до сьогодні залишається не до кінця дослідженою, хоча поляки стверджують, що втратили близько ста тисяч цивільних. Це число є значно перебільшеним, особливо зважаючи на те, що за попередніми підрахунками українців загинуло приблизно двадцять тисяч осіб. Проте це були не єдині втрати, які довелося пережити нашому суспільству.
Друзі, базована історія існує лише завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає розвиватися. А якщо у вас буде можливість та бажання, ви також можете підтримати базовану історію на Патреоні чи Базі. Це, у свою чергу, відкриє вам доступ до сімнадцяти ексклюзивних випусків. Ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особлива подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. З повторною радянською окупацією українського заходу Москва зіткнулася із досвідченим та вкоріненим підпільним рухом УПА. Від нього потерпала і нова комуністична влада у Польщі, яка утвердилася там із приходом Червоної армії. Особливо її хвилювало становище на землях Холмщини, Підляшшя та Надсяння, де загони повстанців за підтримки місцевих продовжували свою боротьбу. Українці стали для Варшави навіть більшою проблемою, ніж польський підпільний рух, який вона з Москвою ще не до кінця придушила. Більше того, в цьому питанні польські комуністи мали цілковите розуміння і підтримку Сталіна, який також хотів чим швидше ліквідувати УПА. Як наслідок, було розроблено план насильницького переселення десятків тисяч українців із територій так званого Закерзоння. Їхня депортація мала позбавити тамтешні підрозділи УПА підтримки харчами та ресурсами і зрештою призвести або до капітуляції, або до знищення. Ще одна ціль була позбутися українців на своїх кордонах, що мали усунути в подальшому будь-які загрози для обох держав. У квітні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року силами польської армії у складі трохи більше шести дивізій розпочалося втілення плану під кодовою назвою «Вісла». Як привід для її здійснення було визначено загибель відомого польського генерала-сталініста Кароля Сверчевського. Воно якраз сталося за місяць до цього під час бою з УПА, хоча існує чимало версій, що його могли ліквідувати самі совєти. Операція «Вісла» тривала до липня і завершилася виселенням понад ста сорока тисяч українських мешканців із Закерзоння. Польські вояки оточували українське села щільним кордоном і шляхом погроз зброєю саджали всіх чоловіків, жінок та дітей у вантажівки, вивозячи їх подалі. Наші предки були відправлені у північні та західні райони Польщі, де мали бути повністю асимільованими за короткий час. За нібито співпрацю із підпіллям близько чотири тисячі з них були ув'язнені у концтаборі Явожно. Поряд з цим польські сили займалися ліквідацією частин УПА, спромігшись вбити понад півтори тисячі бійців. У покинуті домівки депортованих заселяли поляків, фактично штучно змінюючи національний склад етнічних українських земель. Це призвело до серйозного підриву здатності українських повстанців до подальшої війни з ес ер ес ер і фактично припинило протистояння із польським рухом опору.
Останній сам перебував на межі повного знищення, так і не зумівши досягти своєї головної мети. Таким чином, що українці, що поляки, незважаючи на свої колосальні жертви та зусилля, на жаль, лише полегшили справу Москві. Сталін окупував західні землі України і в співпраці з польськими комуністами підірвав сили повстанських рухів. Волинську трагедію по праву можна вважати однією із найтрагічніших і найболючіших сторінок в історії обох народів. Її необхідно пам'ятати, ретельно досліджувати і визнавати всі її аспекти, без прикрас, без виправдань, але й без спекуляцій. Це не була війна героїв, це була війна помсти, ненависті і болю, що не залишила по собі переможців. Польща та Україна повинні усвідомити ціну цієї трагедії, винести з неї спільні уроки та зробити все, щоб ніколи не допустити її повторення у майбутньому. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!